Кінець липня, останні дні. Верес починає цвісти тільки-тільки. Бачу лише на ньому джміль літає. Ще один джміль. Ну, тільки джмілі. Будемо в цьому році без вересового, мабуть. Засуха. Жарко, сім'ї просіли. Матки були зупинились в яйцекладці в липні місяці. А перед цим залилися конкретно, не було місця де сіяти. Будемо любуватися лише картинкою. Такі от пироги. Запаху ніякого немає. Тільки-тільки. І бджіл немає, бджіл взагалі немає. Дивлюсь по квіткам. Немає, де вони, що вдома сидять, невідомо. Є десь кущики вже розпустилися. От, земля сухуща. Да. Не буде, мабуть, навіть і собі попробувати. От на тим'янчику працюють бджілки. Якась старушка, вся лиса. Але також зазвичай то стільки бджіл на чебрецю, що аж гул стоїть. Запашок легкий є. Джмелик працює, лазить, повзає. Ну, для приправи чаї я не п'ю з чебрецем. А от в рибку до м'яса добавить. Трошки нарвем.
Нема бджіл ні на осоті, ні на чебрецю. Не знаю, де вони. Ай, да, грусть. Завжди цей чебрець стільки бджіл обсижує. Одні джмільки. Скільки назбирав пилку. Бджілка одна. В основному джмолики. Такими доріжками чебрець. Ні, запах є, запах є, але, мабуть, цього дуже мало. Які гарні островці. Яскраві. Кидаються в очі. Верес. Дивіться, які гарні. Колір який такий, як цього вереса схожий. З дикими джмілями.